Ну так а что было дальше?
Ну, що було далі? Розвернувся і пішов додому. Все.
Віталік, а я чувствую, що це ще не все. А ну, розказуй дальше.
Пока спокійно, де у нас сахар? Ну, ладно, от ви вже любопитні. Та я в житті цей стид не надіну. Віталік, ну 700 доларів на дорогі не валяються. Ладно. Ну, только на один раз. На 8 марта ради тёлочек. Віталік, в тебе така ділова хватка, ти молодець. Ось.
Богдановна, ку-ку. У мене два білета в ночной клуб. Там сьогодні женский день. Гуляємо?
Євгенівна, у мене два білета в баню. І там сьогодні мужской день.
Гулять так гулять!
Ну що, тёлочки, позажигаем? Встречайте, Виталик Тарзан. Впереди евро, а сзади доллары. Рубли я вообще не принимаю. Ну, і я станцював і кажу, мене ж дома мама жде. Розвернувся і пішов.
Да ладно. И не остался.
Конечно, ні. На що воно мені надо, я ж приличный мальчик.
И что, до 6 утра ты добирался домой?
Ну да. Я ж пішком із Житомира.
Віталік, тобі ж трусики гроші сували. Що, ти не мог заказати таксі? От що та ти тут не договарюєш?
Ладно. Короче.
Oi, hey, let me out! Bane!
Oh dear.
There. Cup of tea?